Давайте сходимо, у нас тут на базарі є такий, знаєте, оцей рядок, отам, де продають усі ці європейські товари. Мені цікаво, фісташкова паста тут є чи ні для оцього ж дубайського шоколаду. Отут можете попити справжнього гранатового соку. Дивіться, які гранати. Ці люди все життя у нас продають гранати. Дивіться, які гранати смачні. І вони прямо дороблять тут, наливають сік. Все добре. А ну, ходімте, зараз запитаємо. А скажіть, у вас є... А, ви не, це не ваш товар, польський.
Вот это наша.
Фісташкова паста.
А, фисташковая, спросите рядом.
Дякую вам. Фісташкова паста у вас є? Фісташкова паста.
Ні, немає.
Немає, да? Боже, такого товару, що жінку прямо не видно, приходиться аж туди наверх дивитися. Все, що бажаєте. І ікри, і я...
А ви зайдіть сюди в пармезан, у них може є.
Магазин?
Так, в полі. Пармезан же ж?
А де?
Ось прям в полі.
На вулицю виходить?
Ні, не треба на вулицю виходити, ось в полі є пармезан. У них должна бути фісташкова паста. Ви хочете шоколад той дубайський?
Так, це там, де сир, оце, чи куди виходить, мені я не зрозумію.
Ось в полі прямо.
А, все, я поняла. А, хол!
Да.
А я думала в колі. Дякую вам, дякую. Колі, холі.
130.
Ну тут сири, тут не буде. Тут сир, який ти хочеш.
Президент 350 гривен.
У вас нема фісташкової пасти, вибачте?
325 гривен.
Окра.
Давайте, важте. Да.
Шоколадна квасоля. О, дивіться, які тут смаколики. Можете прийти, попити каву, картошка, медовики. Красота. А ось продають, дивіться, качки. Ну, це, видно, жіночка приїхала з села, бо і яблук. Це ваші качки. А скільки кілограм коштує? 150. Сань, давай візьмемо качку приготовимо. 150 в этом. І сейчас просто даже їсти. Ну, якби Не, ну, якби її треба хорошо замочити, з апельсинами, з яблуком зробити. А скільки це важить оця качка?
2700, 2300 і 3 кілограми.
А ця? 2300. Тобто за 300 ця може бути, да? Та може.
Та ні, мабуть, не може.
Та що, 2 кілограми?
2300.
Ну, 300 гривень якраз.
320.
300 буде чи ні?
Ну, беріть.
От так, молодець, все продасте.
Конечно.
Дякую, ми купили качку і ми... О, качка ж, качка, да. І ми з вами приготуємо. Гарної вам торговлі, до побачення. Та я ж хочу туди, це ж я просто прийшла. Ідемо, вона десь сказала, там паста. А ми туди будемо виходити, да, чи ні? Не колодочок, нічого немає. Ну просто... А меду зовсім мало. Подивіться, раніше тут було під оцією стріхою, тут мед, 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 а зараз зовсім мало. Тут продають сири. О, даже дивіться, даже зефір уже роблять. Які молодці.
А це масло топлене. Яка ціна?
1000 кілограм.
Що?
1000 кілограм.
1000 кілограм. А я думала, він шуткує, каже, 1000 доларів. Думаю, це він шуткує так. <laughs> Ай, каже, дівчинка, де ви бачили? А ось яка гарна куриця. Ви подивіться, яка вона гарна, яка вона чистенька. Красота. А по чому домашні яйця? 75. Ну, це бачите? Це домашні. Так, сир, молоко, все, все кому що потрібно. Ось теж. Ну, це якісь інші качки. Це, мабуть, скільки качка кіло?
160.
160. Ну, це, бачиш, якісь різні. Це, мабуть, сорта різні, так? Да?
Це шипун, це мулард, звісно, різні.
Ага. А, мулат смачна качка.
Ну, вони і ця смачна, вона молода, це молода вся птиця.
Ну, дядько так балака, це точно, мабуть, теж домашнє, не перекупщик.
Молода птиця, домашня 100%.
Дякую, бачиш як. Тут дуже, що я кажу, тут дуже багато ті люди, які торгують просто на молочки, ну, як перекупають. А ти не хочеш тут навернути стаканчик, що ти п'єш все время тут, Сань?
А я боюсь, що холодне, але щоб горло не это.
А, що холодне, да? Зрозуміло. А ну, йдемо тут, я спрошу цю фісташкову пасту.
Я знаю, на стаканчик гривень ціна, да?
Арахісова паста 750 гривень, півлітрова банка. Ну, вибачте мене, <laughs> я не бачу в цьому необхідності, щоб купувати. Так, а що нам там? Ну, йдемо просто подивимося, йдемо подивимося, Саш. 750 гривень віддавати за цю пасту. Ні, я хочу вийти на вулицю туди. Ну, це, я думаю, що це не варто. Ну, для себе. Так, вийшли ми з цього базару, слава Богу. А треба отут, може... А у вас немає фісташкової пасти? Отут, звісно, красота, подивіться, яка.
Не везуть, потому що ціна.
250 курага, красавиця. А бачите, є така темна, а є така світла. Узбекистан. І я не знаю, хто там іще. Ну, красиво. Боже, все, що хочеш. І манго, і сушене, і таке. Дивіться, яка краса. Халва кунжутна.
Турція, турецька.
А нам не надо калган, Сань? Надо? Пошли. А ти тубан 75-85 яйця.
Я ще.
Ну, я щось не хочу по цьому базару ходити. Дуже мало, зовсім мало. О, оця хороша фірма. Я пам'ятаю, як тільки вона почалася, вона це брала. Там така кісточка, дуже мало її використовується, але вона така, знаєте, якісна. Ой, ой. Так, а ну йдемо спросимо, по чому калганчик надо. Саня каже, не надо. Яйце від молодих курочок десяток 50 і смаком домашнього 65, три десятки 150. І смаком домашнього це цікаво. Ой, такі маленькі, які ми брали я брала по 40.
Що, нормальна ціна. Невеличкі, ну так по 50.
Ну да, та яка різниця? Тобто на базарі треба шукати ходити. Нема в кого спросити, де Гена отой музикант дівся, як його доля склалася. А що тут очередь стоїть? Тут щось даром дають чи дуже дешево?
Цікаво.
Думала,
А какую цену тоже? Подсолнуха зернышки? Да. А? 70. А сколько там в этом пакете?
Где-то на 100 гривен. 95 до 100 гривен.
Сколько там?
До 100 гривен. Больше
Больше килограмма.
А у вас нема фісташкової пасти?
Забыла 200 грамм тыквенных семечек еще.
Гарбузове насіння 320. Ну, це для лікування. Так, а ну йдемо тут спросимо. Отут і отут калганчик. Ось, о, дивись, Саш. <clears throat> Отакий за 40 у них, Сань.
та за 40 можна ото і брати.
І отакий 80.
Ні, за 40, але смысл, яка разница?
За 40, да. А може подрібше купити?
Зачем?
А мені кажеться, подрібше краще він віддає своє, чи ні?
Ні, без разницы.
Без різниці.
Це абсолютно.
Це більше собирати тоді в банки, да?
Да.
Так, я беру, зараз розрахуюся 40, бачите? Самообслуговування. Так пахне тут, знаєте, травами такими сушеними. <clears throat> Пильця сосни. Хтось мене питав. Ось бачите, пильця сосни, вона дуже-дуже корисна. Віник 60 гривень коштує. Ну, дуже мало на базарі, ви ж розумієте, що яйце ось, як красиво зробили лоточок. Щось такі черги стоять, я не розумію, оце в цих сухофруктах. Ну, я бачила, що беруть гарбузове насіння. Я думаю, що кому що потрібно, то і бере, правильно?
Так. Довгими зимніми вечорами кабачки лускать.
Ні, вони без кожури.
Ну, означає.
А ось вам і мед. Казала, що меду нема. Тут мед продається, калина, яйця, перець, дивіться, як нафасували. Редька ось лікувальна. <clears throat> Ось кабачки продає тьотенька. Диви. Боже, як холодно. Я оце зараз згадую, як ми на базарі стояли. Мені не віриться, що ми на базарі. А ось дивіться, пастила. А скільки коштує пастила?
Така 50 гривень, така 100.
А, бачите, дивіться. Це теж натурально, це гарно.
Вона без цукру, вообще натуральна.
А що це таке? Чо цукор? А скільки коштує?
33.
Цукор. Я думала, якийсь. А то що не натуральний у нас у магазині? І щось не зрозуміла відповідь, натуральний. Ось цигарки. Скоро всі будуть мужики курити табак, тому що дуже дорого.
Табак беріть.
Або вообще
Ой, як пах. Або взагалі, як Саша каже, не будуть курити. Ну все, це теж Вінниця. Гриби, ось зернятка банка 40 гривень. Сань, тобі купить, насмажить, щоб на коврах було. Так, грушки, дивіться, які на узвар беруть, теж смакота.
То лісна.
А?
То лісова, це як дичка.
Лісова, да? А.
У мене є
Боже, вони що вони тільки не придумають.
Добре.
Лісних грушок набрали, ви чуєте?
А зато пахнуть груші, аж сюди ось я пішла, а вони такі пахучі. Так що базар, ой, дивіться, ліщина. Зубками не хочеш?
Ні, ну.
<laughs> Я скажу одне, що сьомга 600 режим, режим стейки. Ну, в цих коробках вона приходить охолоджена. Вона не повинна, чесно кажучи, така мерзла бути. 600 гривень. Ой, ідемте, я не дуже полю.
300 гривень, юхани.
А там 450 тарань, Сань. По чому цибуля? Не знаю, цибулі нема. Ну, цибуля красива. А по чому картопля? Скажіть, будь ласка. 30 гривень. Ну, красива, рожева. Це теж дівчатка. А скільки коштує такий пакетик квасолі? 70 гривень. Це, виходить, там. А, більше, а, кілограму там в пакеті, да? Ні, я кажу, скільки пакетик коштує так.
Пакетик 70 гривень.
Кілограм там. А, все, извините, я зрозуміла. Це не кілограм, а це пакет написано. Алла затормозила чогось дуже. Затормозила зовсім. І кабачки, дивіться, за ці. Це все. І кімчі даже. Боже, які молодці. Ну, та що, вони цим займаються, це вінничани молодці. Вони весь час у нас тут в Кременчуці. Гранати, груші. 35 я бачу морква, по-моєму. Да, морква 35, Фуджі 40. Дивіться, яка хурма гарна, 110. А десь я бачила в Одесі, показували, що одна хурма 1000 гривень. А мужик каже, що да, вона каже, да. І він купив за 1000 гривень. У нас 100. У нас подешевше <laughs> набагато. Ножі. Ліголь 40, чемпіон 40. Те щось, бачите, ну все, ми купили те, що... Чесно кажучи, я прийшла, це вам показую базар, а так, чесно кажучи, ми прийшли за салом приємного. І за, бачите, купили цю качку. Я цю качку якось запхаю у холодильник, зараз же ж так прохолодно, і ми з вами приготуємо її на Рождество. Замаринуємо її гарно. Але, знаєте, я качку, чесно кажучи, так ціляком, ну, мені не дуже. Краще її отак роздягнути, кістки прибрати, у той каркас, обрізати і оці шматочки самі по собі тушкувати. Тому що в мене ціла качка є, як я її робила і маринувала, а це зробимо шматочками. Яблучко, апельсинку купимо і приготуємо з вами таку святкову вечерю. Ви кажете, що ви готуватимете? Ось побачила 65. Оце побачила качку, купили качку, приготуємо качку. Якось не заморочуємо голову зовсім.